Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розглянемо подачі у волейболі, а саме нижні подачі у волейболі. Що ж таке подача? Подача – це технічний прийом, за допомогою якого м'яч вводять в гру. Незважаючи на відмінності в техніці виконання окремих способів подач, слід звернути увагу на правильне виконання наступних деталей. І це вихідне положення, висота і напрям підкидання м'яча, замах руки і розташування долоні на м'ячі з моменту удару та перенесення маси тіла з ноги на ногу. При нижніх подачах тулуб злегка нахилений вперед, при верхніх – вертикально. Отже, нижня пряма подача. Техніка виконання. По-перше, перед виконанням подачі гравець приймає опорну стійку. Ліву ногу ставить попереду, якщо він правша, або праву ногу, якщо він лівша. Друге. Ноги зігнуті в колінах, розміщені приблизно на ширині плечей. При цьому ліве плече розміщується попереду правого. По-третє, ліва рука зігнута в ліктьовому суглобі та висунута вперед так, щоб лікоть був відведений від тулуба, а кисть розміщувалась на рівні носка лівої ноги або правої, якщо ви лівша. М'яч лежить на долоні, праву руку готують до замаху, маса тіла рівномірно розподілена на обидві ноги. П'яте. Замах. Виконують назад і дещо догори в площині, перпендикулярно до опори. Удар виконують маховим рухом правої руки з позаду вниз вперед, на рівні поясу. Після удару праву руку витягають у напрямку подачі та фіксують в такому положенні. А тепер переходимо до нижньої бокової подачі у волейболі. Отже, техніка виконання. По-перше, удар по м'ячу наноситься нижче вісі плечового суглоба, стоячи боком до сітки. Замах здійснюють у напрямку вниз-назад до площини, нахилу до опори під кутом 45 градусів. Праве плече при цьому відводять назад і опускають. Третє. Удар. Удар здійснюють маховим рухом правої руки ззаду вправо вперед і виводять під м'яч таким чином, щоб місце удару розміщувалось приблизно на рівні поясу. І четверте. Після удару здійснюють супроводжуючий рух, витягуючи руку у напрямку подачі і фіксуючи її у такому положенні. Ось ми і розглянули нижні подачі у волейболі. Всім дякую і до нових зустрічей!